Функції роботи зі строками. Створили строку Hello World, world з великими літерами всі, і присвоїли до змінної S. Переведемо все у нижній регістр S-lower. Відкриваємо консоль, запускаємо, перевели. Таке саме, але у верхній регістр S-upper. Всі слова з великої літери. Title. Відкриваємо консоль з великої літери. Речення з великої літери. Перше слово з великої літери. Capitalize. Відкриваємо консоль. Перше слово з великої літери. Перевернемо регістр. Ті, що були з маленькою, стануть з великою. Ті, що були з великою, стануть маленькою. Swap case. Все.